От нема у вас коштів, а ви собі хочете автомобіль. Неважливо, якого він кольору, марк, кольору, чи скільки в нього пробіг. Ми купимо вам автомобіль вашої мрії для роботи, для роботи взагалі, для юрособи, для особи, для фірм. Немає значення взагалі для кого. Ми купуємо автомобіль абсолютно всім, бо ми не банк, у нас набагато спрощена процедура купівлі автомобіля. Оформлюємо, купуємо за один день. Авансовий внесок мінімально 25%, 20 вартості автомобіля. Від 25% ви можете внести за автомобіль. І ми всю решту на всю від себе. Ви можете вибрати автомобіль з усієї України, неважливо, в якому автомобіль взагалі місці. Ви могли купити в вашому місті. У нас є представник в місті України. Це дуже зручно. У нас є наші автомобілі, є бюджетні, є небюджетні, вони, як є, є Сенс, є Тесли, BMW, є преміум сегменти. Ну, тобто асортимент автомобілів величезний є. Є індивідуальний підбір, можемо вам підібрати авто. Ми можемо вам запропонувати такий варіант, самі виберете з ринку, самі поторгували, самі подивились машину, ми їм просто купили. Домовилися з власником, про МРЕО переоформили, відповідно з вами склали договір. Все, за один день. Контакти в шапці профілю, телефонуйте, ми вас проконсультуємо та проінформуємо.